Квіти – це пристрасть власників, а зміна сезонів – їх натхнення. Тому тюльпани тут квітнуть навесні, соняхи влітку, а жоржини та декоративні гарбузи дозрівають восени. Готові дізнатися, чому локальне та сезонне – це модно, і як навести лад на ділянці та вирощувати не тільки їжу, а й квіти? Поїхали!
Привіт, мене звати Сергій Молчанов, я квітковий фермер, вирощую сезонні квіти під Києвом. Нам дуже пощастило, що ми маємо всі 4 сезони повноцінні в Україні. Ми знаємо, що таке перехід від зеленого листя до жовто-багряного. І, в принципі, у кожного сезону є свої переваги. Ми полюбляємо полуницю у червні, а не в листопаді. Саме тому ми вирішили показати, я вирішив показати, що з квітами можна робити те саме, що найкращі жоржини на кінці серпня або восени, бузок найкраще в травні, ну і так далі. Все почалося з того, що в мене була своя прибудинкова ділянка, де я вирощував різні екзотичні, можна так сказати, трави. Почалося там з якогось там французького базиліку, лемонграсу та інших рослин, яких тоді ще не було в Україні. А потім прийшла ідея з квітами, бо в мене багато друзів-декораторів, яким потрібна була допомога з оформленням квітковим. І вони просили, що ти маєш можливість, маєш знання, маєш ділянку, давай спробуємо з квітами. В принципі, так все і почалося. Самі по собі рослини надихають. Робота на землі – це наша така українська традиція, українська медитація. Знаєте, так засунув руки в землю і все набагато краще стало. В принципі, мій підхід до життя – це така філософія, як бути, як то кажуть американці, down to earth. Тобто ближче з землею, воно надихає, воно і заземляє. Ми знаходилися в окупації, наше селище знаходилося в окупації більше місяця. У нас на фермі 2 прильоти, 2 ракети. Нам дуже пощастило, що вони не розірвалися. Але ми відчули це на собі дуже сильно. Ми вимушено виїжджали, ми не знали, що тут трапилося насправді. Нам казали, що тут все дуже погано. Якщо чесно, то ми поверталися просто подивитися, що в нас лишилося, і поїхати далі кудись в нове життя. Але я повернувся, приїхав сюди на ферму, побачив свою ферму і зрозумів, що я звідси нікуди не поїду. Бо ми саджали квіти, наші ранункулюси 24 лютого, якраз під вибухи. І коли я повернувся, вони вже підросли. І я зрозумів, що я більше не покину свої квіти, це моя земля, це наша країна, і ніхто нас звідси не вижене. А наш склад, хата Богдана бабусі, Богдан – це мій напарник, де ми зберігали Бульби наших квітів постраждало, згоріло повністю. Нам пощастило, що бульби жоржин майже не постраждали. Точніше, вони постраждали, але не всі. І у нас була можливість висадити більшу частину на цей рік так само, тому у нас такі справжні квіти, які пережили війну, післявоєнні квіти. В залежності від того, скільки часу ви готові приділяти роботі на своїй ділянці, особливо роботі з квітами, є декілька категорій квітів. По-перше, і найголовніше, є однорічні квіти. Це такі квіти, які треба вирощувати кожного року, і цикл їх життя лише один сезон. Тобто ми починаємо з розсади, купуємо насіння, обираємо насіння, вирощуємо ту розсаду або купуємо вже готову розсаду, висаджуємо ті рослини, вони ростуть, ми милуємося їми і радують нас один сезон, потім вони вмирають, і ми на їх місце саджаємо щось інше. Якщо у вас немає такої можливості, і ви не хочете витрачати так багато часу на квітки, то можна посадити багаторічні квіти. Що таке багаторічні квіти? Це квіти, які ви купуєте у горшику, в розсадниках або в спеціалізованих місцях, висаджуєте їх, і вони на протязі декількох років, а може і назавжди, будуть у вас рости на ділянці і радувати вас. Єдина різниця між, не єдина, а ще одна головна різниця між однорічними квітами і багаторічними квітами. Однорічна квітка набирає масу і наростає до повноцінного розміру за один сезон. Багаторічні квіти вам треба буде почекати деякий час. З першого року ви не завжди будете милуватися повноцінною рослиною і красою. Тож тут треба обрати, що ви готові почекати або витрачати більше часу. А якщо ми говоримо про однорічні квіти і квіти, які притаманні нашій культурі, українській культурі, то і квіти, на які ви не готові витрачати багато часу і не хочете з ними довго поратися, то зараз існує дуже багато нашої традиційної національної квітки чорнобривці. Інший приклад – дуже багатий широкий вибір декоративних соняшників. Так само вони існують різних кольорів, вже не просто жовті, помаранчеві, вже є білі соняшники, зелені, безпелюсткові, махрові, які ви тільки побажаєте, низькорослі, високорослі, з цілою купою квітучих головок на одному стеблі, одностеблеві. Все, що ви забажаєте. Чудова квітка для вашої ділянки, красива, квітне майже на протязі всього теплого сезону. Чудова букетна квітка, її завжди можна зрізати, ставити в вазу. Чудовий сухоквіт, ви можете виростити повноцінну головку з насінням, зрізати вчасно, перевернути, і та сама квітка, але вже висушена, буде прикрашати вашу домівку. А якщо ми кажемо про таку більш складну сезонну однорічну квітку, то це зазвичай жоржини.
Дуже багато різних жоржин існує взагалі на будь-який смак. Ось ми бачимо такі лотосні, ось ми бачимо такі анемонні, помаранчеві, є ще дуже різні, дуже багатий асортимент. Наприклад, така чудова зірочка, дуже рідкісна квітка. Єдина проблема з жоржинами, що їх треба зберігати. Якщо ви хочете, щоб ця квітка у вас була кожного року, то її треба висаджувати навесні. Вона майже не потребує догляду, вона як бульба проростає, як картопля, дає вам чудовий врожай, квітковий врожай, ви милуєтеся ними, але якщо ви хочете зберегти ту рослину на наступний рік, то вам її треба восени викопати і покласти ту бульбу на зберігання. Одна жоржина, одна бульба вирощує одну стеблину. Але для того ви її висадили і бульба почала проростати. І якщо ви не будете її трогати, то просто виросте одна стеблина з однією квіткою, можливо, там подекуди почне кущитися. Але якщо ви відразу хочете отримати повноцінний, великий, багатоквітучий кущ з великою кількістю квітів, то вам просто треба на стадії 20-сантиметрової рослини відрізати верхівку, і тоді ви зробите таким чином, що ви простимулюєте рослину давати бокові побіги, і тоді квітка перетвориться, одна рослина, одна стеблева рослина перетвориться на кущ, який, відповідно, дасть більший врожай.
Ми забули, а може не забули, а просто перестали цінувати все те, що нам дає кожна пора. Сезон краси та квітів триває завжди. Тому сади вишневий коло хати, і нехай весь світ зачекає.